Вітаю, доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, ми зараз бачимо дуже таку активізацію роботи Червоного Хреста, і от бачили щойно і в сюжеті, можливо, вже й не бачили, бо то що в попередньому так само про те, що і Норвезький Червоний Хрест так само допомагає переселенцям, і ну, ми бачимо, що така робота триває. Як так сталося, що от Кам'янець-Подільський єдине місто в Україні, яке не має статусу обласного центру, і започатковано саме ось такий психосоціальний центр?
Ну, так сталося, що проект «Психосоціальна підтримка населення тимчасово переміщених» розпочав свою діяльність в нашій області і зайшов у місто Кам'янець-Подільський в червні місяці. І початок нашої роботи сприяв тому, що до кінця вересня в нас вже було 4 локації повномасштабних, де працювали наші волонтери міської організації Товариства Червоного Хреста України напряму психосоціальної підтримки. У нас дуже багато також внутрішньопереміщених осіб, які приїхали до нашого міста і залишилися тут. У нас діє дуже багато проєктів, і тому постала така потреба, питання, що, можливо, ще одну локацію, ще одну локацію. Але разом з тим наші донори, це Данський Червоний Хрест, який фінансує даний проєкт, ну, прийняли рішення завдяки нашому, скажімо, спільній такій співпраці, плідній співпраці і дуже результативним, гарним роботі відкрити центр в нашому місті. Це були пошуки приміщення, це була організація документів, це була дійсно пошук волонтерів, створення волонтерської команди, які дійсно працюють з дітьми на своїх таких позитивних емоціях, які дарують позитивні емоції. І так в нас з'явився така ідея, організатором яких став Данський Червоний Хрест, наш національний комітет, обласна служба організації Товариства Червоного Хреста,
Пані Наталю, так.
підтримки, в якому я зараз знаходжуся.
Зрозуміли, і з цим ви зараз, я думаю, і скажете, де безпосередньо розміщений ваш центр, для того, щоб могли прийти туди люди, і скажіть, з чим, власне, вони можуть звертатися. Тобто ви будете надавати допомогу. Просто я почула волонтери, а часто людям, які, наприклад, втратили своїх рідних чи втратили навіть домівку свою, це величезний теж шматок життя, ну, можливо, навіть втратили своє життя, зараз їм так здається. Їм потрібна така якісна професійна психологічна допомога. Чи є вона у вас? Бо чи це волонтери, чи це волонтери-психологи будуть допомагати?
Ні, в нас саме волонтери. Волонтери, ми надаємо психосоціальну підтримку, тобто ми підвищуємо рівень стресостійкості населення, діток, дорослого населення. Ми проводимо інформаційні сесії, і саме на людини, яка приїжджає до нас. Тобто ми проводимо мовлення. Знаходимося ми по вулиці Огієнка, 10А, працюємо з 10 до 6 години. І до нас можуть прийти як і дорослі, та і з дітками, і не тільки внутрішньо переміщені особи, а й наші містяни з нашого міста і з району також.
Ви працюєте з 10 до 18, що ви зараз якраз озвучили, але от, наскільки я зрозуміла, будете організовувати певні заходи.
Так.
Тобто буде потрібно слідкувати, там, скажімо, за вами у соціальних мережах чи, можливо, на сайті.
Так.
Ви зараз, я думаю, якраз про це детальніше розкажете. І, власне, будуть відбуватися якісь специфічні події, які будуть цікаві, наприклад, для батьків дітей, для небатьків, просто там підлітків, наприклад, чи якоїсь іншої, будете якось розділяти ось таким чином. Ну, це ж не просто прийшли в 10-й годині, сіли і сидять там до 6-ї вечора.
Так, звичайно.
Розкажіть про це.
У нас створений в Telegram-каналі чат внутрішньо переміщених осіб, які приїхали в нашому місті, де ми постійно прописуємо наші оголошення. В чаті зараз запущена анкета, де є можливість зайти в Google посилання, в Google формі посилання, заходять, реєструються, ми ці анкети наші волонтери опрацьовуємо і будемо формувати групи для проходження занять. Також до нас в центр може зайти так само будь-хто, це мама, дитина, дорослі, студенти, і записатися офлайн. Тобто у нас буде так само анкета в паперовому варіанті, і ми будемо формувати групи. В першій половині дня ми будемо працювати з маленькими дітками, дошкільнятами. Будемо впроваджувати такі методи роботи психологічної взаємодії мами і дитини. А в другій половині дня, тому що діти навчаються, ми будемо проводити заняття, формувати групи з дітками. Це буде середній шкільний вік і підлітки. І вже в вечірній час, скажімо, після 16-ї години, будемо створювати групи і проводити заняття по психосоціальній підтримці для дорослого населення. Тобто ми попередньо спілкуватися, обов'язково наші волонтери будуть спілкуватися в телефонних дзвінках, і від того ми будемо працювати з цими групами, які будемо набирати і формувати вже графік роботи.
Ну і скажіть, що генератор і Starlink є у вас, чи відключення електрики не завадять?
У нас так знаходиться, що наше це приміщення світло не відключають, але генератор у нас є, інтернет, теж, скажімо, є, наскільки він можливо, тому, знаєте, саме основне – це затишна обстановка, і ми вже навчилися, що навіть якщо вимкнеться світло, чи не буде інтернету, ми завжди з дітьми починаємо щось робити, з дорослими. У нас, дякувати, є і ресурси, і саме основне наше бажання наших волонтерів, і класна волонтерська команда.